У Хлібодарському продали квартиру разом із прописано в ній неповнолітньою дитиною.
Зарегистрирован в этой а так все уже по для
Андрій її батько, до журналістів він звернувся за розголосом.
Пару месяцев назад я узнал о том, что квартира продана, в которой была прописана моя несовершеннолетняя дочь. И, ну, незаконно была продана под подложным документом, э, по липовой справке, что в квартире проживает и прописан только один человек, это супруга. Чтобы она не имела морального права, никакого права на ребенка не имела.
Квартиру продала його колишня дружина Андрія. Вони розлучилися ще два роки тому.
Это все развалили и,
Жінка вела соціальний спосіб життя, тож донька залишилася жити з ним, розповідає чоловік.
ну, пока никто там не проживает. Возможно, им пришли,
А ось він мешкає у двохкімнатній квартирі матері, ще й з братом.
ну, как бы, если прописан несовершеннолетний ребенок,
Жодних прав на квартиру колишня дружини наш герой не мав, що не можна сказати про дитину. Прописка давала малечі право, як мінімум, там жити.
Накануне подошла моя внучка и хотела зайти в квартиру, забрать свои вещи. Но новый хозяин сказал, что квартира продана, все твои вещи на смітнику.
Андрій намагався поговорити з колишньою дружиною, зрозуміти, навіщо вона так вчинила.
квартира продана, уже другие хозяева.
Та вирішила все заперечувати, розповідає чоловік, а потім і зовсім поїхала за кордон.
У нотариуса пытается что-то сделать и, ну, начал задавать вопросы. Бывшая супруга, ну, говорит, что все нормально, что там просто делается ремонт, что ничего не менялось, ну, как бы вводит в заблуждение. А по документам выходит, что она осталась прописана в квартире с ребенком, а собственник квартиры уже совсем другой.
Юристи кажуть, продати квартиру, в якій прописана неповнолітня дитина, можна, якщо виписати її та одразу прописати в іншому місці. І все це робиться з дозволу місцевого органу опіки. Там же отримують і дозвіл на продаж квартири.
В даному випадку, у разі, коли відчужується нерухоме майно, в якому зареєстрована дитина, необхідно отримати дозвіл органу опіки та піклування за місцезнаходженням зазначеного майна. Такий обов'язок приписується відповідно до закону України про охорону дитинства та окремо приписується процедура у постанові Кабінету міністрів України номер вісімсот шістдесят шість. У тому числі потрібно зазначити, що е, дозвіл на відчуження нерухомого майна, де зареєстрована дитина, яка має право проживати у зазначеному житлі, може бути надано тільки після проведення відповідної перевірки документів за місцезнаходженням зазначеного майна та у разі, якщо орган опіки та піклування отримає підтвердження тому факту, що дитина буде мати в майбутньому іншу реєстрацію місця проживання та відповідно право на житло.
А дозволу від органів опіки якраз таки й не було, розповідає батько дитини. Олег навіть отримав звідти відповідь. Чиновники дозвіл не давали, до них навіть ніхто й не звертався.
По витяг с реестра выделила.
А значить, продати квартиру законно його дружина просто не могла. Герой нашого сюжету вже подав до суду та зараз чекає на перше засідання.